Йоу, what's up, друзі! Безмежно радий вітати вас на своєму каналі Relax Time. Дякую вам за всі ваші перегляди, коментарі та вподобаєчки, до речі, ставте зараз, поки не забули. Сьогодні ми проводимо такий великий мегакоп, знову з металошукачем ПИРАТ ТЛ. Вирішив я сьогодні, поки є час, поки є можливість, поки є погода, знову пройтися тако, ну, прямо аж конкретно копнути, щоб побачити, що там є всередині цієї землі. Тому, друзі, як завжди, вподобайка, чай, кава і ми погнали, тому що відео буде досить великим. Ось так, друзі, ПИРАТ ТЛ, лопата поки що відпочивають під деревком. Це наш закинутий шалашик. Ми собі тут мріяли зробити якусь зону релаксу, відпочинку, але, на жаль, бляха-муха, тупо все поламали нам. Тим не менш, по дорозі я знайшов ось такі знахідки. Да, звичайно, не дуже багато, але тим не менш, щось є вже. І я завжди рахую, що це добрий знак. Тому, друзі, поженемо далі. Так, друзі, скільки зараз метал? Правильно, 2 гривні за кілограм.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Да, я з вами повністю погоджуюся, 2 гривні за кілограм — це реально мерзость. Хтось там, друзі, до речі, збирає гриби. Сподіваюся, вони мені не будуть заважати. Ну, всі ви знаєте, у зв'язку з цими подіями, які відбуваються на нашій ненці Україні, метал в мене в регіоні коштує 2 гривні. Хоча мені один підписник писав, Олег, в нього 3,50 за кілограм приймають. В принципі, це непогана ціна, але все-таки трішки маловато. Мені навіть простіше збирати картон, тому що ціна відповідна, і картону навіть дуже багато, але це, ну, все одно трішки мало. Я працюю на накопичення, ви знаєте. І так, друзі, я би ще хотів вам дуже всім подякувати за те, що ви переглядаєте мої відео, за те, що ви підтримуєте реально український контент. Тому що ви бачите, я раніше починав на російській мові, на кацапській мові. О, блін, аж дрижки беруть мене. Вирішив реально перейти на українську мову, тому що, господи, це моя рідна мова. Так, друзі, можливо, я розмовляю з суржиком. Я, чесно, намагаюся навчатися розмовляти чистою українською мовою. Спеціально для вас. Тому, друзі, будь ласка, підтримуйте мій канал, підтримуйте мої відоси. Да, звичайно, я би хотів, щоб у мене була монетизація, я хочу собі там золоту кнопку, срібну кнопку. Але, друзі, я це хочу не тільки через те, щоб якісь там гроші в мене були. Я хочу чисто престиж для себе. Щось доказати, що я дійсно щось можу. Що український контент, він може піднятися на вищу сходинку, ніж оцей кацапська мова. Тому, друзі, всім вам дякую дуже. Я всім вам дуже дякую, низький вам уклін. Дякую вам велике, що дивитеся мої відоси. Тому, друзі, зараз я трішки перепочив, і ми підемо далі і будемо шукати метал.
Ну все, друзі, печу я до того місця, де ми з моїм другом нещодавно копали. В одному місці ми там знайшли желізний стовпчик, я спробую його сьогодні викопати. І піду трошки далі, тому що тут багато закинутих хат. Вони реально вже давно закинуті, я ще пам'ятаю себе малим, ми з дідом сюди їздили. Дід казав, отут можна яблуньку взяти, тут грушку, тут є крижовник. Тому всі тут вже місця закинуті, на жаль. Тому що люди все одно приїжджали, собі там щось садили, ну, чи їх вже немає, чи вони вже просто забили, хто його знає. Ну, коротше, йдемо дивимося. Так, від дороги це перший домик. Ось там другий, де ми тоді знайшли паркан. До речі, ось тут є залізна бляха, її можна було зняти, можна буде ручку зняти. О, до речі, друзі, от внизу торчить проволока. Там вона може бути або алюмінієва, або мідня. Будемо йти назад, я її обов'язково заберу. Певно, був вітер, наш паркан впав. Спробуємо його потім на зворотньому шляху забрати, але можливо я потім прийду налегке. І, до речі, друзі, я забув. Я потім згадав, коли відео вже записав, коли вже його виклав, є тут такий металевий козирьок, але його, походу, ми не заберемо. На жаль. Ладно. А за це треба буде забрати, друзі. Хай буде. Коротше, зараз спробуємо викопати оцей стовпчик-хлопчик. Побачимо, чи вийде, чи ні. Коротше, я стовпчик викопав, на жаль, не без втрат. Ми втратили лопату. Царство їй небесне. Зате в нас є стовпчик. Все. Цей хлопак тепер буде служити нам. Плюс трішки проволоки. Небагато, звісно, але все одно. Був паркан, коротше, тому я цей стовпчик викопав. Зараз піду далі, подивлюся, можливо, ще десь є стовпчик. Поки що тільки дерев'яні. Але з одного боку можна забрати колючу проволоку, хоча поки що я цим не буду займатися. Йдемо далі. Так, поки що паркан є тільки дерев'яним, обматаний колючою проволокою, але ми зараз йдемо в цю хібарку, подивимося, можливо, там щось є. Можливо. Ну, замок желізний, в принципі, можна було забрати, то все забрати. Ух ти, йолки-палки. Драбина. Опа! А ну. О! Це нам знадобиться, друзі. Так, є ще ось така залізна штука, теж, певно, заберемо. Хай буде. Коротше, друзі, я зараз подивлюся в цьому будиночку і вам потім покажу результат. Коротше, трішки погано видно, але є тут таке ліжко металеве.
Зараз його не буду забирати, але потім його обов'язково заберу. Плюс є ще інше металеве ліжко і металевий столик. Ну, столик там ми залишимо, а от, можливо, оце ми заберемо. Коротше, із знахідок я знайшов ось таке. Здається, це латунь. Так, це певно латунь. Ось такий. Від матраса, здається. Таку штучку і ліжко. Ну, ліжко ми заберемо, але певно автомобілем. Так, хочу сказати, що ви не подумали, що якийсь там мародьор там чи ще десь. Коротше, оця хата закинута, тобто не замка, нічого немає, там вже люди не живуть. <clears throat> Дивіться, скільки пляшок з пісенгушка. Не знаю, який рік. В принципі, можна глянути. 16-й, друзі. Тобто вже давно тут ніхто не мешкає. Але для мене це плюс. Плюс така желізна штука. Я приїхав на нову локацію, кар'єр. Тут пісок люди копають собі, хто кому що потрібно. Коротше, є декілька сигналів. Так. Проволока десь торчала, але то таке. Ось. Та банка проста. Але все одно отіб'ємо та й заберемо. Зараз трошки тут пройдемося та й побачимо, що тут може щось є. В основному є ось тут сигнал. Тут, певно, такі баночки можуть бути жестяні. Ну, пошукаємо, подивимося, можливо, щось знайдемо в цій купі. Хтось, друзі, викинув такі машинки. Я їх позабираю, відмию, можливо, навіть і продамо на OLX. Можливо. Не факт. Коротше, зараз пошукаю і покажу, які знахідки я тут відшукав. Ось такий невеличкий уловчик, банки желізні, жебешки та трішки іграшок. Іграшки відмиємо і, можливо, виставимо на OLX. До речі, ось ця машинка досить навіть не в поганому стані. Гадаю, вона піде гривень за 30, за 40. Це вже плюс. І ось тут також є ось такий хаммер. Якщо колеса всі крутяться, також відмити, я докладаю, гривень за 30 точно піде. Так що нормально. Так, металошукач перейшов в такий невеличкий сталк. Тобто будемо шукати тут чисто своїми руками, руцями, культяпками. Ох, друзі, дивіться, чайничок. Здається, алюмінієвий. Тоже заберемо. Так, диван, в принципі, можна буде розібрати. Сумка, ну це таке. По-моєму, фільтр автомобільний, де дещо я бачив алюмінієвий банк. Коротше, друзі, пройдуся тут, заберу все, що мені потрібно, і вам покажу, що я тут знайшов.
Ось так воно все виглядає. Прийшов з металошукачем, приїхав точніше. І вирішив пройтися на цьому кар'єрі, тому що тут люди скидають сміття. Ось в тій частині є сміття, ми його зараз там передивимося. Можливо, щось собі знайдемо, можливо, там ще щось знайдемо. І будемо закінчувати відео, друзі. Я знаходжуся в епіцентрі цих всіх подій. Коротше, друзі, опять знайшов каструлю і відро. Заберемо. Плюс там ще десь бачив, вон ще є відра. Коротше, все забираємо. Відшукав такий металевий ящик. Не знаю, навіщо він мені, але він мені потрібен, тому що він металевий. І поруч лежала така банка. Хай буде. Коротше, друзі, шукаємо далі на цій свалці. Коротше, все, що я знайшов на цій помойці смітнику. Якийсь там сейф, відра всякі різні. Плитка стара. Трішки живе банок. Ну таке по мелочі. Настав новий день, але я приїхав сюди знову, тому що я забув вчора забрати ось таке відро. Тут лопата і таке тут по дрібницях, ну, кілограма 5 є. І сітка з-під, здається, для хом'яка була, чи для канарейки, можливо, якоїсь там попугая. Таке теж заберемо. Ось, все, що я вчора дістав, насобирав, трішки накупав і відшукав. Гадаю, кілограм до 30, до 40. Точніше не скажу, бо важити немає сенсу, дуже важко, але щось буде. Ну ось, друзі, вийшов ось такий невеличкий похід за металом. Дякую вам всім за перегляди, ставте вподобайку і чекайте нових відосів.